Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять третє вересня. І розглянемо такі питання з вами деякі. Так, ну, індійський отой хлопчик пророкує кінець війни в Україні в цьому році. Кінець грудня пророкує. Давайте подивимося. Буде так, як пророкує індійський хлопчик. Кінець грудня, закінчення війни в Україні. Ну, нужен уже отдых, уже нужен отдых. Так. Решение проблемы. Трудно, щось дуже трудно. Ну да, договор. Уже договор, домовленість, договор. Решение проблемы і договор. Щось дуже трудно. Ну, дело увенчается успехом. Договор и дело увенчается успехом. В цьому році должна завершитись бойові дії. Побачимо, що чекає Україну після війни. Облегчение страданий. Перша карта. Облегчение страданий, помощь высших сил. Жінка якась надежна. Після війни. Солнышко, удача, тут женщина, ось, облегчение страданий. Но тут еще борьба. Переход в другое состояние. Вот старое позади, начало нового. Усталость, истощение. Помощь хороша, рука помощи. Переход в другое состояние. И солнышко, удача, ясное видение. Тут жіночка якась іде, все равно жінка випадає. Облегчение страданий, помощь высших сил. Освобождение. И дома. И дома. Стабильность. Все, завершення старого і початок нового. І хороша поміч буде.
Так, що там Кримський міст? Що чекає Кримський міст у цьому році? Кримський міст. Що чекає? Яка доля Кримського моста? Уже вирішено і надёжно. Та обнуление, взрыв. Взрыв і обнуление. Як не доб'ють хлопці. Ну да, сейчас спеку. Потеря. Потеря и взрыв, ось, разрушение, и обнуление, и потеря. Доб'ють. Кінець війни за наказом Китаю? Чи це так? Що-то там Трамп розмовляли з, з этим Сі Цзіньпіном. Кінець війни в Україні за наказом Китаю. Чи це так? Ну, это тайна. Ну да, удача и решение проблемы, и новые перспективы, точка опоры и перемены. И перемены. М, И опять перемены. Важне рішення. Ну, это Путіну. Китай, да? Ну, щось таке, да. В Кремлі йде зачистка патріотів і зміна влади. Чи це так? В Кремлі зачистка патріотів і зміна влад- влади. Ну да. Враждебность страшна і хаос. Нові перспективи. Да, обнуление йде. Жертви. Жертви і обнуление, нестабільність. Враждебность дуже велика. Месть, враждебность, горе, страдания. Да. Хаос. Так, далі. Зустріч Зеленського і Трампа. Там вообще зустрічі, щось там собираються. Зустріч Зеленського і Трампа. Чи сьогодні, чи завтра. Сьогодні вроде. Зустрінуться. Що вони там? Який результат цій зустрічі? Ну, договор ось. Перша карта договор. Зустріч, договор. Домовленість. Щось скрито, щось якісь тайни. Все за кулісами. Тут і конфлікт, тут і разногласия, і е, хаос. Ух ти. Хаос. Все та зустріч не, нелегка буде. Непримиримость і хаос.
Терпение сверх меры. Да, разногласия, великі разногласия. Так. Борьба за выживание. Серьезное вмешательство. Настойчиво. Настойчивое, вм- серьезное вмешательство. Просто дави. Ну да, і ця лисиця ось о буде давить. Я так понимаю, що по територіям буде давить. Даве, даве, не то, що буде, а вже. Просто серйозне вмешательство. Настойчиво. Тиск великий, потому що печаль, депресія. Ну, хороші новості почуємо. Тут договор ось і новості, важну інформацію ми почуємо. Щось будуть рішати. Тут у мене є питання. Ну ладно, а то пропущу, потім дійдемо. Так, зустріч відбудеться і щось ми почуємо новини. Щось рішать. Але сильно даве, сильно на Зеленського даве. Е, так, чи здійснили З С У серйозний перелом у війні, який боляче вдарив по Кремлю? Хлопці наші. Зробили серйозний перелом у війні? Да. Так. Упорно. Приятное удивление. Хорошие новости. Да. И помощь дружеская. Так. Це так. Ну, зірвали, звісно, на Сумщині, і Покровськ не візьмуть, не Донеччину взагалі не можуть взяти. Хлопці наші розбивають і гонять. Не можуть. Отой нещасний Покровськ розбивать, розбивають, а зайти не можуть. Стіною хлопці стоять. І Сумщина, і Харківщина, і Дніпропетровщина, і також Запоріжжя, і Херсон. Не виходить. Все. Звісно, зробили перелом. Чи відрізають З С У поступово Крим? Хлопці наші. Да. Да. Відрізають, потихеньку відрізають. <laughs> Дві карти. Дві карти ось. Радость празднования. Так. Відрізають Крим. Чи є у наших З С У успіхи на фронті?
Да. Прямо вищі сили помагають. І сила бесстрашия, і вищі сили. Ну, тут и, и разочарование есть, конечно. І критична ситуація. Не, нелегко, але рішення проблеми важне рішення. Рішення проблеми. Проблема рішена. І помощь вищих сил. Так моя відповідь. Успіхи стабільні і стабільно. І стабільно. Молодці, хлопчики. Наші хлопці самі лучші. Самі сильніші, самі чесні і самі лучші. Чужого нам не надо і своє не віддамо. Отакі українці. Так, хорошо. Зеленський відправляє за кордон З С У. Хлопців З С У відправляє за кордон Зеленський. Навіщо? Яка причина? Навіщо він відправляє за кордон? Ну, потому що. Так, тут що-то страхи. Страхи і печаль. Чи відправлять? Чи- за- нач- Навіщо? Навіщо таке рішення? Хорошее предзнаменование. Хорошее предзнаменование, и карта перемоги, и переход в другое состояние. Ну, обучать, я так понимаю. Тут же розбивають, тут же ж, если полігон який, так і сразу тільки соберуться хлопці, так сразу і летить. То я так понимаю, що переход в другое состояние и для кар- карта перемоги хорошее предзнаменование. Обучать? Это ж ненадолго. Вот, покровительство и это. Ну, потому что враг за спиной. Ну, это по справедливости. Удачный случай по справедливости. Обучать хлопців. Это ж не назовсім, не навсегда. Тут же не дають учить, а учить надо. Так. Чи готовий Євросоюз нанести жорсткий удар по Росії? Да. Выздоровление, хорошие перемены. Так. Так. Всі карти, ось і п'ять карт, да. Ну, там і санкції, там і все. Готовий, конечно.
Так, Зеленський оголосив про керований експорт зброї. Це принесе мільярди доларів в бюджет, да? І переозброєння З С У. Таке є? Експорт зброї. Да. Да. Карта мира, положительный результат. І карта перемоги. Так. Таке є. Чи цей тиждень принесе перелом у війні? Отам от вони зараз зустріч, зустрічі, зустрічі підуть. Так? Чи цей тиждень принесе перелом у війні в Україні? Цей тиждень. Зеленський сказав. Чи принесе цей тиждень перелом у війні? Сложно. Жуліків багато, подхалимов. Але упрямство і надёжно. Конфлікти. Чи принесе разлад великий? Разногласия, разлад. Так, серьезное вмешательство, давка. Чи принесе переломный, да, положительное развитие. Надежно и пора- положительное развитие и успех. И надежно. Открываем двери. Оці карти говорять да. Положительное развитие. Надежно открываем двери. И изобилие, успех. Опять жінка якась помогає. Восстановление энергии. Чрезмерный энтузиазм. Там і вседозволенность якась. Ну, да, давят, давят. Цей тиждень якісь дві жінки ось допомагають, доверие, борються прямо. И решение проблемы, как вознаграждение. Надежно, положительное развитие, изобилие, успех, решение проблемы. І тут дві жіночки щось так борються усердно. Ну і рішення, карта імператора. Рішення, да. Оцей тиждень подивимося, що вони там рішать. Щось проблема рішена. Рішення імператора. Так, ну і таке питання. Молдова може стати плацдармом для Росії, для вторгнення в Одесу. Може так бути, що Молдова може стати плацдармом для російського вторгнення в Одесу, в Одеську область. Таке може бути? Обманутые надежды.
Та ні, это лицемерие и все подвешено. Одесска, не, выздоровление, хорошие перемены и обманутые надежды. Тут все. И подвешено все. Все это подвешено. И лицемерие. Багато, більше лицемерия и обмана. Разносять вот это. Не, это тяжело дуже. Печаль, депрессия, не обманутые надежды. И завершение цикла. Ще не началось, вже завершилось. Отак я говорю. Ні. Я не бачу, карти не показують. Так, ну і всі питання, що, що я писала. Вроде такі цікаві, да? Все ми подивилися. От должно этот тиждень. Будемо наблюдати, що вони там рішать. Так і Зеленський сказав, що этот тиждень, от як перелом, перелом у війні. Ну, все, роздивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба. Будьте здорові. До побачення.